Алло, а коли привезете посилку? А, окей, до побачення. Ура, я получила свою посилку. Так вона виглядає. Я, і, наскільки ви зрозуміли, це від мого тата. Так, от е, це його портрет. Ой, <laughs> зачекай. Це його портрет. Ой, малю... Пот, пот... Коротше, його шедевр. Його фото. Портрет. Я не знаю, я не, я не вимовляю. Так, що він мені тут прислав? Е, Ура, я відкрила. Повністю відкрила. І так, дивимося, що мені прислали. Це перше, такі резиночки, наклеїчки. Д- Дві пари наклеїчків. Це на паску, на яйця приліпити. Фломастерики, які я дуже сильно хотіла. Дивіться, які сережки гарні. Це сережки такі. Далі закладки з котами. О, та палапка, яка ще світиться, якщо її бабахнути. Ой, ай. Ну, ви вже бачили. Перше і друга. А, ну і ще, і ще дві наклеїчки. Це мені прислав тато. Дуже класний подарунок. Тут подарунок капець який класний. Так, беремо та палапку. Е, забираємо. Зараз будемо відкривати. А ну-ка, відкриваю. І. О! Ёшкин! Капець! Пам'ятаю. Жалко, я туди, може, вже не поїду. Але та лапка моя. Коли тато вже приїде до нас назавжди, може, получиться, приїдемо. Брала я колись тапалапки туди. Наліпила вона, вся стіна була в тих тапалапках, і ще на потолок кидали. О!